Вітаю вас, шановні, бажаю міцного та позитивного, незважаючи ні на що.
О, так? Так буде краще. Пам'ятаєте, я вам показувала, як купувала бальзам помада Брокард. І якраз на таку погоду це супер. Але вона має такий відтіночок, але не так виражено. А я сьогодні більш холодний вирішила такий контурний олівець додати, щоб було більш виразно. Інколи, знаєте, так хочеться колись ніжно, а колись більш виразно. Приємно. І знаєте, чим цей бальзам, де я його вже... Чим цей бальзам мені подобається? Тим, що він не відчувається на губах, як губна помада, якщо щось зайве, знаєте. О, дзеркало вам заважає моє. Треба. А, це парфюм заважає. <laughs> От. Думаю, що воно як якась смужка така. Зараз хочу піти на базар. У нас з погодою, знаєте, таке сьогодні мінус 5, вчора було плюс 5 і впродовж дня йшов дощ. Що на вулиці, гадки немає, підемо подивимось з вами разом. Все, ходімо.
Я чомусь думала, що буде слизько, тому що йшов дощ впродовж дня, а потім пішов мороз. Але ні, зовсім не слизько. І мені це подобається. А я вже так налаштувалася, що зараз буде ковзанка. А ні, все нормально, не слизько. Іду на базар, подивилася, яка година, на 11:30. І чомусь згадала дідуся Владіка і наші традиції. Ми як одружилися в 92-му році, і в них традиція була кожна субота зранку, там 8 година ранку, то немає сенсу їхати, вже базар закінчився нормальний. І ми їздили на базар. У них була машина Волга 21, вона ось так виглядала. Така зручна, дім на колесах, як ми казали. І отож сідаємо, Владік за кермо, дід поруч, і позаду вся родина. І він так Владіка по плечу. Давай, Владік, поганяй. <laughs> А коли сказали на 8:30, ну давайте ж поїдемо, ну 8:30 ранку, що ж там, базар тільки починається. А дід казав, що свинячий голос на базар, який дурень їздить. І я зараз іду, дивлюся на 11:30. А бачите, як все змінюється. О, а воно не так холодно, як здавалося мені в хаті, що буде холодно. Нормально і не слизько. Вони ж чого кожну суботу їздили на базар, щоб корма худобі купити, щось там іще купити. От завжди це було корма для худоби, як вони казали. І треба це було робити зранку. Так. Все, мої дорогенькі, ходімо. З вами разом на базар. Так, на жаль, зараз вже не ті базари, субота, дивіться. Ну хіба що це таке? Більш людей дійсно переходять за покупками у супермаркет, там тепліше, там ще щось. А є така родзинка покупки на базарі. А може те, що холодно ще. Ні, так є люди, звісно. Там щось продають, там, але дивіться. Ну як це? <laughs> А мені подобається, приходиш, спілкуєшся на базарі своя атмосфера є. От в супермаркеті такої атмосфери немає. Нічого. Щось знайдемо, щось купимо. Тут де яйця, то більш-менш люди є. Дивлюся, що у нас 62, 67, 60 брудні вже немає. От. Що тут крабові палочки по 60, сухарики 12, дріжджі по 12, бачите? Боже, Галіна Бланка, я її останній раз в 90 їла. Щось я останній час 90 згадую. Що тут ще цікавого є, поки там Юля зайнята? Горошок 40, 45, будь ласка. Та багато чого. Олія по 70, 140, ну там об'єм, бачите, різний йде, тому ось така макарони 32, і спеції 7, 8, 10, 20. Ну, такі ціни. Так, пішла я зараз десяток візьму яєць. Це акція навіть на масло, навіть на базарі є акція 60 гривень. А категорія, продавчиня каже, як ото хлопчик з ложкою по 85. Тобто на базарі теж є акції. Так.
А я десяток візьму за 67 добові. Дала свій лоточок. Зайшла на базар. М'яса багато, сало такий самий смак 300-350. А продавчиня каже, а м'ясо на 100 гривень дешевше. А я хотіла взяти яловичину на борщ і нема. От свинини дуже багато, а яловичини немає. І покупців не дуже. До речі, зараз жіночки проходять і кажуть, та це ми тільки на базар зараз ходимо, а молодь на маркетплейсах все купує. Це те, що я вам і казала, розумієте? Йшла до Олічки, кажуть, вона десь відійшла. Дивіться, які в неї тюльпани, як наче справжні. Ой, а може мені на кухню взяти тюльпани? Вау, яка краса. Яка краса. Ось дивіться, білі тюльпани, жовті дрібненькі нарциси. І як виглядає чудово, справжня весна. Оце так. Яка мімоза! Боже, я вже хочу тюльпани, я вже хочу мімозу. Дивіться, яка лаванда. То, може, я вже тюльпани не хочу, тому що я обожнюю мімозу. Боже, як це гарно. Як це гарно. Десь відійшла Олечка, немає. Не знаю, коли прийде. Дівчатка тут доглядають за товаром. Вау! Оце так так. Добре, ходімо далі. <laughs> Ні, ну відверто, ну що це за базари на вихідних? Ну що це таке? Щось базари. Правильно жіночка сказала. Зараз ходимо на базари, а молодь все купує в інтернеті, через інтернет. От, мабуть, такі. Інколи знайдеш відповідь на своє питання, отак на вулиці, випадково хтось скаже, а ти саме в цей момент проходиш повз і почув. Як в житті цікаво буває. Це зараз іду і думаю, як добре, що Олі не було. Якби вона була, я б купила і мімозу, і тюльпани. А зараз у мене є час подумати, чи дійсно мені це потрібно, тому що імпульсивні такі покупки. Якщо мені це треба буде, ну таке бажання, що просто не можу, то тоді я буду знати, куди йти і що купувати. А імпульсивно, дівчата, ні, зараз нічого не куплю. Ну, так.
Зараз стосовно бальзам для губ, він не відчувається на вулиці, але від морозу нема такого, що стягує губи, що некомфортно. Мені подобається. І оце б, якщо б не та торба, зараз би ще пішла, пройшла. О, позамерзали. Бачите, краплинки. Це лід. Позамерзало. Ну так вночі ж дощ йшов. А потім дощ перейшов у мороз. Тому так і сталося. І оце стала і думаю, <laughs> що мені робити? Або з торбою погуляти, або занести її додому. Але якщо я занесу її додому, то ви розумієте, що я поп'ю теплої кави, потім подивлюся, що там цікавого у телефоні, і буду залишатися вдома. А незважаючи на такий легкий мороз, то на вулиці зараз приємно було би пройтись. Ну, то таке. Ділюся з вами своїми думками. Чи поїхати круг проїхатися <laughs> на трамваї. Колись в мене я їхала, кажу, боже, я знайшла де погрітися. Ну, то я по справах їздила, але з гумором, дівчата, ну це взагалі. Коли ти мешкаєш в центрі міста і ти зовсім до транспорту не прив'язаний, то це навіть цікаво, розумієте? О, боже, таксист і так швидко. Капець. Хіба можна так ганяти? Та воно не слизько, ні.
Так цікаво, сніг зійшов, стежка залишилася. Я зараз хочу зайти в Епіцентр. Мені там для унітазу треба купити. З мийних засобів у мене, знаєте, що залишилося? Лише господарче рідке мило і засіб для миття посуду. Все. Так, я вже не пам'ятаю, де тут засоби для... О, зі знижкою для миття посуду є. Я купувала, мені такий подобається, ви про це знаєте. Ну, я вже купила, то нехай буде, я не хочу набиратися. Вже не так тривалий час не була в Епіцентрі, то не пам'ятаю, де в яких розділах воно є. А, знижки на гелі на прання. О, на серветки теж. Знижки, знижки. О, мабуть, тут десь має бути.
Так. Так, скільки коштує? 95 гривень. Я дивлюсь насамперед українського виробника. Із українського виробника тут є лише Санклін. Я ще таким не користувалася. Тут є лимон, наскільки я розумію, тому що жовтий. І ось такий. Ну, зараз подивлюсь, який з них. Ось такий ще знайшла український виробник. І сітку дивлюся, начебто так, без хлору, тому що Санклін так спробувала, дуже їдкий запах, я такий не хочу. То може такий. А такого ще виробника я не знаю. Ну, написано, що є український виробник, сітка ж. І отакий ще є. Ну, тут щось кришка так відкриває. А, нормально відкривається кришка. Скільки коштує? 70 гривень. Ну, об'єм тут менше.
Так, в Епіцентрі я купила лише ось такі чипси зі знижкою 43 гривні коштують. А то подивилася, там, дівчат, звертайте увагу, коли відкручуєте. Я так обережно, обережно, обережно робила, тому що перед цим теж купувала і незручно було. Отой носик там. Ой, який вітер пішов. Ага. О, зараз ще в маркетоп зайду, подивлюся засіб для унітазу. Так, стала, дивлюся, дивлюся, дивлюся. Отакий у мене був, дівчатка, купувала. І в чому була проблема у мене? Можливо, така пляшка попалася, воно відкручувалося разом повністю, і ти не через носик той унітаз там поливала, а, як то кажуть, з горла. І я як не намагалася, воно мене бісило, якщо чесно. Дуже гарний, дуже гарний виробник, мені він до вподоби. Можливо, мені така пляшка попалася. Тому я зараз звертаю увагу в магазині, якщо я не можу зручно відкрутити, о, а тут можу. Добре, не буду експериментувати. Якщо я не можу одразу зручно відкрутити, то я ставлю пляшку на місце, тому що Не хочу потім, поки використовую, то постійно, постійно, постійно щось там собі робити нерви. Не хочу. Добре, я там десь іще в Єву, в простор зайду, подивлюся. Ну, то так. Але це буде вже минулого. Потім, не сьогодні, минулого разу хотіла сказати. Щось я заговорююся. Кажу, як є, мої дорогенькі, що то хороше. Дивлюся, що є цікавого. Соуси по 57, по 54, горошок 39. Ну, так більше нічого не треба, Таня, що ти будеш ходити там щось заглядувати. Буду вже йти додому.
Захист прав споживачів.
Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. На цьому буду завершувати, йти додому. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, завжди так не буде. І все буде весна. Прийде весна, і буде тепло, сонячно і гарно.